Друзі, привіт! Щойно закінчився матч Словенія-Ізраїль. Дуже крутий матч. Тому текст, який буде під цим відео, він буде трошечки неактуальний. Там в тексті ще станом на середину, коли Словенія вигравала плюс тринадцять середину матчу, не було можливості відірватися. Маю бігти, летіти, правити текст і таблиці не можу. Плюс Євробаскет, сайт ФІБА Європа ще не оновив таблицю. Я вам голосом зараз скажу. Тобто Словенія перемогла. Дончич, до речі, зробив ер ес сорок п'ять, це рейтинг ефективності сорок п'ять, це дуже високий показник. Майже дабл-дабл, однієї передачі, ой, трипл-дабл, забув, однієї передачі не вистачило. Отже, Словенія три перемоги, дві поразки, Ізраїль три перемоги, дві поразки. По особистим зустрічам Ізраїль четвертий. Є мінімальний шанс, як в разі перемоги Бельгії над Польщею. В двадцять один тридцять цей матч має відбутися. У трьох команд буде, ну, відповідно, у Польщі три два, між собою вони будуть рахувати е, взаємні, взаємні очки. Ну, шанси маленькі, е, що Бельгії, які нічого не потрібно, але хоча на, на чемпіонаті вже було, що команда Британії перемогла, які нічого не було потрібно, перемогла чорногорців і допомогла шведам вийти з групи. Про, ну, про, про ту групу кажемо пізніше. Отже, Франція у нас вийшла з першого місця, з чим їх і вітаємо, тому що в особистій зустрічі е, в них перевага над поляками. Це у нас група Ді була. Група Сі в Лімасолі. Зараз, от я вже бачу, італійці дотискають кіпріотів, там громлять, у кіпріотів буде нуль. А от після поразки Грузії сьогоднішньої Боснії Герцеговини, в Грузії дві перемоги, три поразки, а у боснійців три перемоги, дві поразки. Відповідно, в разі поразки греків від італійців, у ой, греків від іспанців, вибачте, у трьох команд буде три два. У Іспанії три два, у Боснії три два і у Греції три два. І будуть рахуватися е, м'ячі. Потім, е, зараз італійці виграли, ну, відповідно, в них чотири один, вони вже на першому, другому місці. Якщо греки перемагають іспанців, то, відповідно, е, греки перші, італійці другі. Ну, от такі от у нас е, зараз розклади в групі Сі. Чекаємо на цей матч. Цей матч я вже не буду дивитися сьогодні, немає можливості, буду дивитися завтра. Завтра буде етюд четвертим. Четвертий, е, з урахуванням цих двох матчів, які відбудуться двадцять перша тридцять. Ну і буде переписаний текст вже, відповідно, по групам сі ді з урахуванням е, Італія, Кіпр і Словенія, Ізраїль. Група Б. Група Б. Ми закінчили наступним чином, як я сказав, маючи одну перемогу, Швеція вийшла з групи, перегнавши чорногорців і бритів. От. Ну і відповідно вони потрапляють під збірну Туреччини, яка в найсильнішому матчі поки що турніру. Була дуже крута гра Італія-Іспанія, де там італійці клатчі виграли. Але якщо ми додамо ще статусність команд, тобто два з трьох претендентів на чемпіонство основних, я маю на увазі Туреччина, Сербія і Туреччина, Сербія і Німеччина, то Туреччина, Сербія – це от матч номер один. Багато говорили до матчу. Наприклад, Ергін Атаман казав, головне виграти у Сербії в фіналі, тобто навіть німці викидають з претендентів, не знаю чому. Порзінгіс сказав, що ем ві пі буде розіграно в матчі Сербія-Туреччина, як вони між собою зіграють, і мається на увазі Шенгюн та Йокіч. Тобто себе, Луку, там, не знаю, Авдію, Валанчунаса він викидає з претендентів на ем ві пі. Ну, цікаві, цікаві розклади, ну, але тим і за це ми любимо цю гру. Німці дуже потужно виглядають, виграли вони п'ять нуль групу Б, і турки теж виграли свою групу п'ять нуль. Дві, ну, насправді це три самих потужних команди. На жаль, на жаль, литовці, от вони втратили свого основного роз, розігруючого Якубайтіса. Ще двох гравців, ну, Сірвідіс отримав травму, його лікарі відновили. Е, ще Нормантас травмувався з аналогічною до Сірвідіса травмою. Ну, побачимо, можливо, вони його до, до матчу з латвійцями відновлять. Латвійці з литовцями — це крута вивіска. Латвійці теж втратили дуже багато, ну, трьох, ну, ні, точніше, двох гравців. Але не будемо забувати, що Жагар закінчив двічі з травмою, розігруючи. Ну, тобто, розклади є, але вага Якубайтіса взагалі для всього чемпіонату вона куди більша, як на мене. Отже, Сербія друга, Латвія третя, Португалія четверта. Дуже драматичний для мене матч, вболівав за естонців. Кілька очок клатчі вони виграли. Португальці на увазі естонців. І, на жаль, естонці не пройшли далі. Ну і, відповідно, Португалія. Ну, вона не буде легкою здобиччю для Німеччини, але я думаю, що матч Естонія-Німеччина був би трошки цікавіший. Ну, принаймні, для нам, для мене точно. Ну і Чехія провалила чемпіонат нуль п'ять, без Саторанський вони нічого не можуть, зміна поколінь. От такі от у нас справи, друзі. До зустрічі завтра. А, до речі, відео доволі часто в деяких соцмережах текст під відео обрізається по кількості знаків. Тому, хто хоче подивитися таблиці і текст повністю, заходьте на мій сайт Ivan Chuperka in U A. Там остання стаття буде сама свіжа, з повними таблицями і текстом. Дякую за увагу.